Буде бажання, ми чекаємо на вас, приходьте. Давайте благословимо Олену, щоб вона просувалася в духовному шляху і була щаслива. Харібол! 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 Дякую вам, що ви прийшли. Віддані. Так, хто сьогодні ще перший раз? Підніміть руку. Є хто перший раз прийшов? Все, у нас сьогодні тільки один гість. Ви сьогодні перший раз? А, все. В львовском храме первый раз. Как вас зовут? Еще раз? Вишал, да? Вишал. Вишал, давайте также поприветствуем Вишала Прабху. Он сегодня у нас перший, первый раз. Я когда я вас видел, но, видимо, где-то в другом храме, по всей видимости. Э, давайте поблагословим Вишала Прабху, чтобы он был счастлив, приходил к нам и в остальные храмы ИСККОН. Благословим Вишала Прабху. Харибол! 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 Спасибо вам большое. А с какого вы города? Из Киева, да? Ну, понятно тогда. В Киеве вы храм посещаете, правильно? Хорошо. Так, дорогие преданные, напоминаю, что у нас на прасаде не заканчивается программа. Прасад это у нас практически середина. Следующий пункт это у нас э, общение. Э, вибачте, щось я перейшов на російську мову, щось зі мною трапилось. Е, наступний пункт у нас спілкування. Е, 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 ми будемо... Е, це можливість відкрити серце, це можливість познайомитись ближче. Саме цей пункт програми спілкування, він є одним з найголовніших, якщо людина хоче реально просуватись в духовному житті. Тому що під час спілкування ми можемо задати питання, послухати відповіді, просто відкрити серце. Це допомагає нам будувати стосунки з відданими. І якщо у нас реально будуть стосунки в цьому місці, тобто ми не будемо просто приходити, спів, співати, кіртан, їсти прасад, це все добре, слухати лекції. Але якщо ми будемо приходити, ми будемо спілкуватися один з одним, будувати стосунки, тоді ми дійсно зможемо стати стабільними в своєму служінні. Тому, будь ласка, сьогодні після прасаду лишайтеся на спілкування. І також е, ще один важливий аспект сьогоднішнього, сьогоднішнього програми. Треба буде допомогти в прибиранні. Е, після прасаду треба помити вівтарну та відра. Нам треба десь хоча б чотири бажаючих. Хто буде прибирати? Віддані, підніміть, будь ласка, руку. Хто може допомогти в прибиранні вівтарної та... Раз. Дякую вам, матаджі. Одна рука віддані. Ну, у нас одна матаджа буде прибирати зараз вівтарну і кухню, якщо ніхто ще руку не піднімав. Ще один на кухню. Двоє бажаючих, вже непогано. І ще хоча б хтось. Ще хоча б двоє.
Добре. У відданні. Якщо у когось з'явиться натхнення, будь ласка, це дуже-дуже важливе служіння. Допомагаючи нам, і коли просто миючи підлогу, ви реально очищаєте своє серце. Це таке дуже смиренне і просте служіння. Тому дякуємо всім, хто приєднується. Будь ласка, лишайтесь на спілкування, воно почнеться одразу після прасаду. Всім дуже дякую. Харе Кришна.
Mahaprasade Govinde Nama Brahmanya Vaishnave Svaprapunyavata Vrajam Vishnasvanaiva Jayate Bhaire Sharira Vidyajal Jodendriya Tahikal Jive Pele Vishaya Sagare Taramati Jihvati Lobamai Sudurmati Take Jetam Katina Samsare Krishna Baradayamai Karivare Jihvajai Saprasad Annadila Bhai Seyanamrita Pao Radha Krishna Gunagao Preme Dakom Shri Chaitanya Nitai Jai Nimai Jai Nitai Jai Nitai Jai Nimai.